Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, десятого листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг, і таким чином ми відкриваємо з вами новий календарний тиждень, нових зустрічей, розмов, якихось рухів, які, можливо, і приведуть до того, що ми з вами насправді найбільше очікуємо. Але складності вони досить великі, і ну і є якби така тема, яка супроводжує там щоночі нас, щодня, це нічні удари, дрони знову піднімали кінжали, десь вони гатили по Старокостянтинову. Ну, як самі російські навіть військові говорять, що що ми гатимо, там все одно нема що е, бити, бо те, що збудовано за часів Радянського Союзу, навіть кінжали не беруть. Ну, але б'ють, е, звісно, бо хочуть дошкулити, але слава Богу, ну, з того, що можна бачити в відкритих джерелах, їм нічого не вдається. Натомість сьогодні були теж удари з нашого боку. Є от кадри в мережі, у мене в телеграм-каналі сто Апсе. Низка пабліків інформувала, що вночі була атака морських дронів. А зафіксовано ймовірне влучання в районі причалу, там номер такий сто шістдесят сім, ну, ці монітори якби говорять про такий причал. Звичайно, що місцева влада ані пари з вуст, вони там все позбивали. Але є теж очікування, ну чекаємо на офіційні дані, що було вражено один з кораблів. Можливо, навіть і військовий корабель, можливо, той, що є носієм калібрів, але давайте не забігати наперед, будемо чекати. Так само, як сьогодні по великій частині території Росії був ковьор розстелений, і от скаржилися на вибухи росіяни, це теж в їх пабліках, в Ростовській області, населений пункт Лиховська, там типу удар в районі залізничного вокзалу. Що саме було атаковано, невідомо, бо були вибухи, не було там якби заграви такої, пов'язаної з нафтопереробкою чи з нафтогонами, але вибухи були досить серйозні. Звичайно, що і назустріч росіяни вон, збільшують удари по нашій інфраструктурі, і президент Зеленський про це от якраз сказав, що збільшили свою ударну силу, використовують нині більше балістики. Ну, знову ж таки, неозброєним оком видно насправді, що з балістикою ми поки що не можемо в тому обсязі поратися, як вони запускають, але це для нас означає потребу, звісно, в більшій кількості протиповітряної оборони, більших резервах обладнання і більш чіткій оперативній роботі в регіонах. Він, до речі, ще давав інтерв'ю там виданню Guardian, і серед іншого каже, що ми потребуємо двадцять сім установок Patriot. Це не забуваємо, що якраз і там Трамп щось сімнадцять обіцяв, але двадцять сім установок – це плюс-мінус тридцять мільярдів грошей. На секундочку. Ну, але це ж теж не, не, не за один рік, але, в принципі, би сьогодні якраз ці двадцять сім було б непогано. Ну, будуть найближчими тижнями нові наші перемовини заради більшої підтримки енергетики, передусім конкретних рішень, необхідного фінансування, потрібного нам обладнання. Є країни, які вже нам допомагають. Це Північна Європа. Дуже би хотілося, щоб ця робота була і по Південній Європі. Ну і, в принципі, ці відключення, які ми з вами зараз спостерігаємо, теж от експертне середовище, ну, по-різному, тобто від апокаліптичних сценаріїв трохи відійшли. Це видно теж неозброєним оком по медійному простору, тому що якби все одно ремонти є, але ці довгі відключення, вони будуть зберігатися, бо кілька ТЕС, ну, щонайменше так говорять теж спеціалісти і енергетики. От наша тут неподалік Києва і в районі Харкова, вони знищені. Давайте теж прямо говорити, фактично знищені, вони не генерують електроенергію. Є теплоелектроцентралі, але ті, що от якраз підтримували систему, тому ці дванадцять годин, ну, якби ще будуть в нас і довго, і вночі будуть відмикати світло. Ну, напевно, в тому числі, щоб розвантажити атомну енергетику. Ми про це теж окремо зараз поговоримо, але дійсно, от за даними якраз керівників нашої енергетичної галузі, от, зокрема, заступник міністра енергетики Артем Некрасов, каже так: російські окупаційні війська змінили тактику атак на українську енергетичну інфраструктуру. Росіяни намагаються одночасно завдавати ударів як по мережах системи передачі і розподілу електроенергії, так і по об'єктах генерації. А, ну і за його словами, така нова тактика ускладнює швидке відновлення живлення і додали, що для того, щоб стабілізувати роботу енергетичної системи, ну, звісно, що потрібен час, і в нас є три області, де, ну, теж, як би сказати так обережніше, найскладніша, окей, найскладніша ситуація з світлом – це Полтавщина, Харківщина і Сумщина. Якраз от пан заступник міністра наголосив, що цей от комбінований ракетно-дроновий удар позавчора, який був, до сьогодні, якби ми викашлюємо його, став один з найважчих для української енергетичної системи взагалі за час повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Окупанти там використали тридцять дві одиниці ракетних цих засобів, в основному балістика, і внаслідок обстрілів цих Хмельницька і Рівненська атомні навіть були змушені скоротити, знизити виробництво електроенергії. В принципі, я вже вам доповідав, що зупинені всі електростанції Центренерго. Це теж досить така вагома ситуація, от тому і такі довгі паузи включення, відключення світла. І е, якщо ми говоримо за це змушення, зму, що змусили знизити виробництво електроенергії, ви ж розумієте, що коли наповно працюють атомні електростанції, там десь допомагає теплова генерація, десь гідрогенерація, ну якби так плюс-мінус. А тут і по гідрогенерації були удари, це за Полтавщину я говорю, і от Центренерго. А коли трансформаторні підстанції теж зруйновані чи пошкоджені, то електроенергію треба, яку би виробляла атомна енергетика, кудись віддавати. А от цих транспорту, транспорту немає. Тобто лінії пошкоджені. І на це звернув увагу в МАГАТЕ, там знову кричить Гроссі МАГАТЕ, сказавши, що минулого тижня Рівненська АЕС також тимчасово знижувала виробництво електроенергії після пошкодження іншої підстанції, яка є важливою для безпечної експлуатації атомної електростанції. Причому, що ці підстанції мають вирішальне значення для всіх зусиль щодо підтримки, як каже Гроссі, ядерної безпеки під час війни. Тобто їх подальша деградація в нього викликає занепокоєння, а не можна це занепокоєння, знову ж таки, як Не висловити, а зреалізувати в якихось санкціях на російську сторону, зокрема по Росатому. Бо, як правильно сказав президент, що будь-яке невійськ-, будь-яка невійськова відповідь росіянами сприймається як слабкість. Ну, це просто чергове, ну, окей, знову ж таки слабкість, але я продовжую, каже Гроссі МАГАТЕ, закликати до максимальної військової стриманості, щоб підтримувати ядерну безпеку і уникнути аварії з серйозними радіологічними наслідками. Ну і в МАГАТЕ наголосили, що такі події підкреслюють нестабільну ситуацію з ядерною безпекою в Україні в умовах війни. Що ви кажете? А хто ж ту війну розпочав? А хто ж це робить насправді? Чому це ніхто не хоче навіть назвати імені? Чому вони бояться сказати Владимир Владимирович Путін? І разом з тим виключити всі об'єкти атомної енергетики Росії, які вони експлуатують чи будують, чи в співпраці з кимось, якби рухають на зовнішніх ринках. Там же країн багато, від Туреччини, Єгипта аж до Угорщини. Ну, стосовно ремонту цих зупинених ТЕС Центренерго, що в уряді кажуть, теж от важливо. В нас є певний резерв ремонтного обладнання, який ми встигли накопичити за допомогою насамперед наших партнерів, але якщо це досить специфічне обладнання, відновлення може потребувати трохи більшого часу, ніж нам би того хотілося. Отак обережно і дипломатично заявляють. Ще раз зупинена у нас генерація на станціях Центренерго, але от коли за апокаліпсис, то реальних загроз, бо я вже чув навіть і від своєї тещі, вже все, Київ евакуюють, значить, реальних загроз апокаліптичного характеру евакуації через обстріли ні перед Києвом, ні перед більшістю інших великих міст не стоїть, особливо стосовно теплопостачання, бо відновлювати ці системи набагато простіше, ніж електрику. Ну, якось так, от це в експертному середовищі, бо а, вже, вже з'явилися в нас і спеціалісти в лапках, і якраз на людей старшого покоління починають пробувати впливати, а ті між собою, ну, це ж якраз для того, щоб стан речей. В двадцять другому не вдалося, в третьому, в четвертому, то давай, може, ще в п'ятому це вдасться. Так, ключові висновки, друзі, на сьогоднішній день від Інституту дослідження війни виглядають наступним чином. Насамперед, це військова е, компонента. Російські і українські війська продовжують кампанії з перехоплення військ на напрямку Покровська, оскільки темпи просування російських військ у Покровську і навколо нього тимчасово знижуються. І цей процес констатується вже другу добу поспіль. До речі, в цьому ж контексті висловився і головком Сирський, зараз ми до цього підійдемо. Але чи втомилися, чи дійсно повикошували їх там так нормально? Далі, російські війська успішно блокують українське логістичне забезпечення в Мирнограді, це схід від Покровська. Я вчора достатньо багато про це говорив в третьому нашому блоці. Я вважаю, що там достатньо яскрава картинка для розуміння того, що відбувається, ну і з перспективами. Так що, якщо ви не подивилися, то обов'язково подивіться. Російські війська, значить, блокують і повідомляється, що ця цей момент в рамках руйнування української оборони міста. Ну, звичайно, що логіка тут саме така. Плюс е, пройшло повідомлення, ми зараз теж про це поговоримо, що триваюче призупинення роботи уряду США почало впливати на експорт американської зброї. Насамперед нас стосується, нас цікавить та зброя, яка йде за гроші е, країн НАТО е, в Україну. Пригальмувалося. Європейські чиновники продовжують повідомляти і реагувати на повітряні вторгнення в європейський повітряний простір. Цієї ночі знову в Бельгії, знову атомні електростанції, знову а, невідомі дрони. Хто запускає, звідки запускає, хто за цим стоїть, незрозуміло. Прибульці, напевно. Так от, стосовно призупинення, значить, експорту зброї. Мова йде про п'ять мільярдів доларів. І насамперед ми дивимося на ту зброю, яка визначається для підтримки союзників з НАТО і України. І через шатдаун, ви ж знаєте, що найдовший шатдаун, припинення роботи уряду, ця тема зупинена, це посилання на дані Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Це навіть не пресова заява. Це насправді дуже шкодить і як союзникам, і партнерам, так і американській промисловості, яка не дозволяє їм фактично постачати багато з цих критично важливих можливостей за кордон. Це чиновники Держдепу, вони всі, все, всі, всі все прекрасно розуміють. І затримка з постачанням, за словами цього чиновника, включає поставки ракет і бойових систем, і Егіс, і Гаймарс для Данії, Хорватії і Польщі. За даними чиновника, незавершені угоди включають як продаж зброї безпосередньо від уряду штатів союзникам по НАТО, так і ліцензування приватних оборонних компаній США на експорт зброї. Є просто в Штатах, якщо ми, ну, хто не знав, такий закон про контроль над експортом зброї. Він, по суті, вимагає від Конгресу переглядати час від часу пропозиції щодо продажу зброї. Ну і затримки з постачанням, за словами чиновника, включають якраз доставки тієї компоненти, яка нам дуже необхідна, це ці витратні матеріали, читай ракети. За словами чиновника, значить, багато співробітників Держдепу, відповідальних за інформування персоналу комітетів Конгресу і забезпечення завершення процесу, були відправлені у відпустку неоплачувану, що призвело до відчутних уповільнень темпів роботи. І от, знову ж таки, зсередини Держдепу повідомили, що ще минулого місяця чисельність персоналу Держбюро з військово-політичних питань становила приблизно чверть від звичайної кількості співробітників, залучених до процесу продажу зброї. Зрозуміло, що можна там подивитися, що їх було забагато, а, і, але, тобто, залишилося двадцять п'ять відсотків. Тобто, уявляєте, що обсяги якби залишаються, а кількість виконавців зменшується. Як будуть працювати ці виконавці? До речі, шатдаун в Штатах розпочався першого жовтня. Там були переговори щодо пріоритетів федеральних виплат і витрат на субсидії. Оце демократи сперечалися із республіканцями, і відтоді тисячі державних службовців, а це вже була така задумка в Трампа, максимально позвільняти з державних інституцій тих, хто, типу, не сприймає його як лідера, хто не сприймає його політику, ну, залишити тільки своїх, якби, повністю відданих адептів. Ну, відтоді, я вже кажу, тисячі людей в відпустках без оплати або працюють без заробітної плати, а низку урядових послуг просто перезупинено. І от сьогодні, коли в Києві була ніч, ну, перший промінець, бо за шатдаун можна довго говорити, але, знаєте, коли вже призвело до того, що в нас зупинилося, ну, це фактично тиждень ще йшло, місяць ще йшло, і от в останні дні буквально зупинилося це постачання зброї, то, в принципі, вночі Сенат США зміг ухвалити законопроєкт про фінансування американського уряду. А сенаторам вдалося набрати мінімальні шістдесят голосів, і тепер, ну, як воно швидко буде сьогодні, завтра, а проєкт має затвердити Палата представників, там ще ще теж буде певна історія, бо, знаєте, пан, пан Джонсон там же сказав, що я не гарантую стовідсоткового результату, якось теж собі ціну набуває, бо всі про нього забули. Коли ото допомога для України, він був зіркою мега світового масштабу, а зараз все якось він зник, хоча не сумніваюся, що в нього є амбіції. Але шатдаун тривав вже сорок днів, це був найбільший шатдаун за всю історію Сполучених Штатів. Попередній рекорд теж встановлено за каденцію Трампа. Так що він в історію Штатів, ну, хочете, не хочете, але війде як людина, яка не, не вміла е, домовитися всередині свого парламенту. Хоча він завжди каже, що моя вдача і моя зірка – це вміння укладати угоди і вести переговори. Ну, як показує практика, ну, якби слова словами, а справи справами. Ну, в будь-якому разі Сенат є, тепер Конгрес і далі підпис Трампа. Вже якщо пройдуть ці дві інституції, я не сумніваюся, що це буде повністю узгоджена історія. Тепер на тлі заяв про е, тему з репараційним кредитом, якраз от вихідні, е, субота, неділя, оскільки не було дуже фактажу для ну, що їм писати в світовій пресі, вони якраз ну, розмірковували над тим, а як проти цих грошей розморожування Бельгія, там ще доєднується навіть Франція, начебто Італія проти того, щоб ці розморожені гроші там під якимось соусом вони пішли на закупівлю української зброї для України і підтримку на наступний рік. Ну, в принципі, паралельна тема виникла з Норвегією. Якраз Норвегія, яка досить непогано заробила на війні, вибачайте, я вже теж буду прямо говорити. Ну, вони відчувають, що справедливість має бути, і це теж хороша, хороший досвід. Норвегія готова надати сто мільярдів із свого суверенного фонду під заставу, щоб Євросоюз дозволив передачу Україні сто сорок мільярдів заморожених російських активів. Там, ну, катавасія, ця колізія в чому? Що є ці гроші сто сорок мільярдів, але Бельгія каже, ми, ми ну, якби можемо потім опинитися в разі, якщо Росія потім подасть в суд позов, що ми там якби вкрали їх гроші, то ми будемо самі за це відповідати, а всі, типу, будуть не при справах. Хоча всі на нас тиснуть, дайте ці гроші, бо вони знаходяться на території Бельгії. Вони належать там цьому Євроклір, там депозитарій, де лежать ці, ці, ці фінанси.
А Європа каже, да ні, да ми розділимо, але <laughs> далі розмов не йде абсолютно справа, бо шукали там варіанти, але все одно юридично бельгійці не погоджуються. І тут виринає Норвегія і каже, давайте так, ми в заставу, бо все одно ми розуміємо, що росіяни, їм доведеться рано чи пізно платити репарації, то ми кладемо якби в заставу свої сто мільярдів. У нас є сто мільярдів, тому давайте ці сто сорок відправимо Україні, а там сорок вже якось назбираємо, якщо що, всі разом. Ну, передача заморожених активів, як я вже сказав, заблокована через Бельгію, яка побоюється юридичних ризиків і хоче поділити їх з іншими країнами Є С. Норвегія до Є С не входить, але є членом НАТО, і її фонд є найбільший в світі національний фонд добробуту. Я вам казав цю цифру – один і сім десятих трильйонів євро. Ну, що для них, якби, в цьому контексті сто мільярдів. Ряд норвежських політиків запропонував якраз цю ідею використати сто мільярдів як заставу для гарантій Бельгії. Ідею вже підтримали, ну, фактично половина парламентських партій. Прем'єр Йонас Гар Стере доручив підготувати звіт про реалізацію. Це головна тема, яка розкручується з кінця минулого тижня. Так що от ми виходимо в цей тиждень з підготовкою великого хуралу по лінії Ради Є С, де і буде поставлена крапка. Тобто ці от теми, ці перестороги і це плече, вони якби рухаються одночасно. Ну, ми подивимося, бо, як сказав президент Зеленський, ми ці тижні наша дипломатія має підсилити вплив в контексті боротьби, він так і сказав, боротьби за ці гроші. Так, тепер щодо боротьби, друзі. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про е, фактично рекордну кількість бойових зіткнень, тобто за двісті далеко. А, ну, знаєте, коли за двісті, то вже там цифри абсолютно не мають значення, бо це просто шалений тиск, незважаючи на те, знову ж таки, що ми звикли, що росіяни там в календарні вихідні якось мають вихідні. Ні, всі на м'ясо, всі на штурми. І, бачите, поспішають. Сьогодні в нас десяте число вже, а там крайній термін, здається, п'ятнадцяте листопада за Покровськ. Ну, побачимо, але разом з тим вони підкріплювали ці атаки авіаційними ударами. двадцять сім одиниць таких було, вісімдесят один КАБ, тисяча чотириста двадцять три дрони камікадзе, але фактично на тисячу обстрілів зменшили якраз цю артилерійську навалу. дві тисячі шістсот вісімдесят один обстріл позицій наших військ і населених пунктів. Напередодні ми з вами констатували три тисячі вісімсот. По е, моментах е, на землі Deep State доповідає про окупацію ворогом Успенівки, його просування поблизу Степової Новоселівки, Злагоди, Солодкого і Охотничого. Інститут дослідження війни верифікує просування українських військ в районі Костянтинівка-Дружківка. Цей процес іде вже не один день. В свою чергу росіяни просунулися в районі, тобто не в, а в районі Куп'янська, Сіверська і Гуляйполя. До речі, там є вже інформація від Дніпропетровської, від Запорізької обласних військових адміністрацій, що деякі громади якраз Дніпропетровщини і Запоріжжя зараз підлягають обов'язковій евакуації родин з дітьми.
А, тобто, кого це стосується, я думаю, що ви знаєте, за які населені пункти йдеться, тобто зверніть увагу, будь ласка. Ну і Конашенков з друзями сьогодні героїчно збивали сімдесят один український безпілотник. Так вони принаймні заявили. Географія розльоту достатньо велика, але а, вони, звичайно, промовчали за Туапсе, за Ростовщину. Будемо чекати інформації якраз про те, чим насправді збивали вони українські дрони. І не тільки повітряні, я так розумію, що і морські дрони так само сьогодні Sea Baby працювали. Тепер щодо Покровська. Ну, знову ж таки, вчора в брифінгу ми з вами такий великий висновок і робили огляд всього, що там в подробицях. Ну, зверху на це можу ще поставити висловлювання головкома Сирського про оборону Покровська, знову ж таки, на тлі різних заяв, візій, там поради дають, висновки, всі, всі, якби всі розбираються в тонкощах операції, в лапках, звісно, але що каже головком, бо він володіє найповнішою, я сподіваюся, інформацією стосовно Покровська. Ну, план А – це той, який зараз працюється з бажаннями, спробами вибити росіян. Але, каже, є план Б і є план В для всіх варіантів розвитку подій. Ну і запевняє головком Збройних сил України, що росіяни пролізли лише у кількох місцях через інженерне загородження, і ситуація контрольована. Ну, складна, але контрольована, опосередковано це можна взяти за основу заяв, в тому числі Інституту дослідження війни, який каже, що пригальмувалися росіяни. Ми це чули вчора, ми це чуємо сьогодні, значить, якби це не співпадіння. Каже, так, звичайно, є і план Б, і план В. За словами, е, значить, Сирського, в районі самого Покровська працює п'ятдесят тисяч особового складу ворога. Якщо ми пам'ятаємо, на агломерацію, от якраз тиск по Донеччині, вони зібрали військо сто сімдесят тисяч, то конкретно п'ятдесят – це тільки Покровськ. Але водночас, за його словами, інтенсивність атак у Покровську безпосередньо зараз дещо знизилася і ситуація контрольована. Чим це пов'язано? З їх ротацією. Можливо, дійсно там вже не вистачає особового складу для росіян, бо нищаться, ну, вони пачками там насправді. Будемо теж вже бачити з вами найближчими днями, коли або план А, або підуть до плану Б, або навіть до плану В. Ви розумієте, про що йдеться. Тепер е, про південь. Там на півдні теж пішла е, напруга, інтенсивність збільшилася. І Сили оборони Півдня якраз і говорять, що в тих краях, от якраз Запоріжжя, Дніпропетровщина, туди ближче до Херсонщини, побільшало кількість ворожих штурмів і обстрілів українських позицій. От з тієї кількості, яку вже говорив, за дві сотні сорок три лише на півдні відбулося. сорок три бойових зіткнення. Зокрема, на Олександрівському напряму противник здійснив двадцять два штурми, на Гуляйпільському напрямі дванадцять штурмів. Ну, хоча Діпстейт каже, що просування в тому районі, але Сили оборони кажуть, що безуспішно штурмували позиції Збройних сил України. На Оріхівському напрямку противник атакував вісім разів.
А на Придністровському напряму відбили спробу штурму позиції на острові Великий Вільховий. Ну і я вам теж вчора розказував, як вони там пробують ходити дном Каховського водосховища, що, в принципі, поки що не є для них, для росіян, успішним. Тепер наша далекобійність, так от з основних моментів, але це дуже добре характеризує стан речей, і вже ніхто не сміється над українськими фламінго. Ну, є, напевно, складнощі, ну не напевно, а точно з виробництвом і з кількостями, бо ми на жовтень з вуст президента Зеленського чули, що буде до семи ракет на день, і так всі вже порахували, що це кілька сотень. Але в будь-якому разі українська ракета «Фламінго» демонструє характеристики, які перевищують можливості американських томагавк. Це Independent. Це видання Independent, яких допустили, по суті, до виробництва. І вони спілкувалися з компанією Firepoint, яка почала, власне, виготовляти ці ракети. І дійсно кажуть, що з того, що вони бачили і бачили результати випробувань, показники деякі перевершують американську крилату ракету «Томагавк», зокрема за дальністю і розміром бойової частини. До речі, там же заявили, чому ракета називається «Фламінго», тому що перші дослідні зразки фарбувалися в такий рожевий колір. Для чого? Для того, щоб коли вона там вибухала, долітала, вражала, збирати, ну, щоб було зразу видно, де уламки ракети, щоб розуміти, як вона чи долетіла, не долетіла. Не більше того. Ну, от із того назвали рожевий фламінго, да? Ну, залишили фламінго. Так от, видання зазначає, що фламінго із заявленою дальністю польоту в три тисячі кілометрів і бойовим навантаженням в понад тонну – це власна найновіша розробка України. Вона оснащена радянським турбодвигуном, тому, ну, хто є там більш глибоко занурений в ракетну техніку, то може в цій ракеті побачити якісь там відголоски радянської ракети. Я не пам'ятаю маркування, але в Харкові вона вироблялася. Я був, був на тому виробництві і бачив її. Там якось вона тут, там щось там далі. Ну, поки що, ну, якби схема цієї ракети такою є, як ото було в Радянському Союзі. Правда, зараз там нові характеристики, нова бойова частина, але радянський турбовинтовий двигун і швидкість дев'ятсот кілометрів на годину. Але попри те, що ракета виготовлена із застосуванням старих радянських технологій, поєднанні з сучасними розробками, вона все одно коштує стільки ж, скільки одна крилата ракета «Томагавк». Проте значно перевищує її за дальністю, я вже сказав, і три тисячі проти півтора тисячі томагавків і бойова частина тисяча сто кілограмів проти п'ятсот кілограмів томагавків. Ну, ще одна там перевага, ці ракети повністю контролюють виключно українські збройні сили, тобто нам не треба ніяких там дозволів. Союзники не можуть обмежити їх використання проти цілей в глибині Росії, як це робили Штати з атакамсами, там Франція і Британія зі Шторм Шейдоу. Тобто Київ може стріляти з «Фламінго» по будь-якій цілі, яку забажає уразити. І не обмежений офіційний Київ тим, що, за словами союзників України, він може там і не може робити в боротьбі з російським вторгненням. Ну, якраз те, що ми мали, це війна з однією рукою.
І за словами президента України, на які посилається видання, зараз Україна виробляє самостійно понад шістдесят відсотків далекобійної зброї. А представники компанії Firepoint кажуть, що ця ракета може не відповідати там якимось стандартам, але кого це зараз хвилює, якісь стандарти? Бо коли тобі цілять у скроні з пістолета, ти не думаєш про стандарти, ти думаєш, щоб це, е, в принципі працювало. І нам було байдуже, чи відповідаємо ми там стандартом НАТО, чи ще яким стандартом. Нас цікавило лише те, щоб наша зброя була ефективна на передовій, а не на папері. І в результаті ми змогли створити дуже ефективну зброю. Отак от пояснював технічний директор компанії. І от те, що запало в душу, я вчора казав, ну реально, якби респект і уважуха, там коротко про Францію, пам'ятаєте, риболов, риболовні ці сітки. Бо які стандарти? Де хто використовував старі рибальські сітки для захисту від дронів? Ніхто, ніде. Французи нам це передали, я вже казав, але от е, докопався до подробиць і знайшов ці відповідні матеріали в виданні Guardian, е, що Франція передала Україні двісті вісімдесят кілометрів старих рибальських сіток для захисту від дронів в рибальських портах уздовж узбережжя Британії, не Британія, а Британія, це ж провінція якраз у Франції, старі рибальські сітки накопичуються вздовж прибережних причалів. Тобто їх плетуть з кінського волосу для вилову морського чорта. А, і працюють ці сітки, ну, в принципі, вони придатні для лову від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців. І все, це вже далі утіль. Хоча воно є, воно міцне, але а, після чого, значить, вони навіть не придатні для ремонту. То тепер приблизно вісімсот тонн сіток, що вивозяться на звалище щороку, встановили проблему. Але ці сітки використовуються для іншого вилову тепер російських дронів. І відправкою сіток в Україну займається місцева благодійна організація. І волонтери наголошують, що спочатку Україна відмовлялася від сіток, побоюючись, що ті не витримають удари дронів і порвуться. Однак сітки для вилову морського чорта дуже міцні, оскільки ця риба б'є в них з великою силою. Спочатку їх використовували лікарі для захисту медичних таборів поблизу лінії фронту, але зараз їх використовують на дорогах, мостах, а, в ці, в, вхід до лікарень. І дивно, що така проста річ, але так класно працює. Це і французькі логісти говорять. Вони самі в шоці. Ну і керівник от цієї благодійної волонтерської цієї організації додав, що український посол приїхав до Британії і особисто дякував нам за те, що ми робимо. Наразі волонтери шукають гроші, щоб продовжувати поставки сіток. Ну, а як інакше не приїхати і не подякувати. Так що от такі нюанси, і бачите, як війна, вона розкручує і нові знання про людей, і нові засоби. Хто про це міг думати? Сітка для вилову чортів тепер ловить дрони. Так, друзі, виглядає перший наш брифінг за сьогоднішній день, ну, з характеристиками основних проблематик, так, щоб знати, а не здогадуватися і реально дивитися на речі. Так що закликаю вас залишатися в контексті мовлення YouTube каналу Василь Климчук. Це мій авторський YouTube канал, так звуть мене.
Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати. Якщо формат заходить, теж от завжди <laughs> кажу, категорично українська вподобайка, лайкос, нехай обертаються алгоритми YouTube швидше, коментарі, ну і своїми медійними соціальними мережами відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео, поширюйте його для друзів, знайомих, колег по роботі. Нехай більше буде притомної аудиторії в нашій спільноті і більше буде нормальних знань. Друзі, дякую мої PATREON, спасибі спонсори каналу, фантастично, спасибі, друзі, всім, хто підставляють плече моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Дякую дуже. На загал не забуваємо, що кожен з нас і кожен на своєму місці, в форматі в своєму, як вміємо, як можемо, як знаємо, пхаємо разом з нашими захисниками, нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!